Проєкт «Відкрита студія» на Прямий FM.
Відкрита студія на Прямий FM. Вітаю вас, шановні радіослухачі та радіослухачки. Моє ім'я Андрій Погорілий. І в цій ефірній годині поговоримо про дітей. четвертого червня в Україні відзначається День пам'яті дітей, загиблих внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Понад тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять дітей постраждали в Україні в результаті повномасштабної збройної агресії Російської Федерації. Станом на ранок дві тисячі, перепрошую, двадцять сьомого травня дві тисячі двадцять четвертого року, за офіційною інформацією ювенальних прокурорів, п'ятсот сорок вісім дітей загинули та понад тисяча триста п'ятдесят одна отримали поранення різного ступеня тяжкості. Найбільше дітей постраждало в наступних областях: Донецькій – п'ятсот тридцять два, Харківській – триста сімдесят вісім, Херсонській – сто п'ятдесят два, Дніпропетровській – сто тридцять дев'ять, Київській – сто тридцять, Запорізькій – сто вісім, Миколаївській – сто п'ять. Про це і трішки глобальніше будемо говорити з гостю нашого ефіру. Представлю з нами на прямому телефонному зв'язку пані Олена Розвадовська, співзасновниця і голова правління благодійного фонду «Голоси дітей», який якраз і займається допомогою дітям, які, мабуть, що набагато гірше, ніж ми, дорослі, переживають війну і мають різні травми і потребують опіки і допомоги. Пані Олено, доброго дня.
Вітаю вас.
Пані Олено, а які існують психо-, психологічні методи допомоги дітям, які пережили травму війну, війни, і як їм допомогти впоратися з втратою близьких, жахами війни?
Мгм.
От я думаю, можливо, там, ну, психосоціальна підтримка має бути, психотерапія.
Мгм. Мгм. Ну, ну, безумовно, так само, якщо у нас щось болить в животі, ми звертаємося, да, до гастроентеролога. Так само тут, якщо батьки розуміють, що є такі стани у дітей, з якими вони вже не знають, що робити, наприклад, батьки можуть дзвонити і казати, там, от, все, нічні, дитина не спить, або дитина відмовляється від їжі, або дитина замкнулася, не виходить з кімнати. Ну, тобто щось, що батьки очевидно бачать, що це не просто вибрики чи зміна поведінки, чи щось там, вона якась неслухняна стала, да, а щось дійсно змінилося у дитини. Тут, звичайно, треба звертатися краще до фахівця, до психолога. Психолога треба вибирати дуже прискіпливо, треба просити диплом, треба просити те, щоб психолог розповів, як він буде працювати з дитиною. У дитини має народитися контакт з цим психологом. Якщо дитина каже, я не можу, я не довіряю, мені не подобається. Або можуть бути ситуації, коли у дитини, наприклад, це дівчинка, і у неї проблема пов'язана, наприклад, з якимось там фізичним насильством з боку, там, наприклад, когось чоловічої статі, то, мабуть, чоловік їй як психолог не дуже підійде, да, бо може в неї там вигукувати, ну, відкликати якісь ці емоції. Тому це такий, я б дуже так схиляла саме батьків дбати за тим, навіть до якого фахівця ви ведете свою дитину, і не боятися перепровіряти цього фахівця, бо у нас зараз сьогодні в країні дуже багато фахових, дійсно готових людей, які знають, як працювати з травмою війни, які знають, як працювати з кризою, з горем, з проживанням горя. Ці методи і програми є дуже різні. Наприклад, для дітей, які проживають втрату, це одна може бути програма. Для дітей, які мають страхи або там нічні кошмари, або ще там можуть бути інші програми. Зазвичай це індивідуальна або групова робота з дитиною, і це не одна разова консультація, це щонайменше десять консультацій. От в нашому фонді можна отримати щонайменше десять для того, щоб стабілізувати стан, якось вивести дитину на якусь таку більш-менш стабільну, стабільний стан. От, і шукати фахівця, шукати тим, кого, тому, тому, того, кому ви довіряєте, і спілкуватися з дитиною, не боятися теж запитувати її про її потребу. За нашими спостереженнями, дуже часто достатньо, дуже часто ми працюємо саме з батьками для того, щоб покращився стан дитини. Це інколи пряма залежність. І тому не думати, що ну окей, мені погано, я тут поплачу десь в чулані мовчки, а дитина, вона нічого не помітить. Так не буде. Дитина зчитує на, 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 на рівні енергетичному і зовсім не ну, фізичному стан батьків. І тому так важливо піклуватися і про себе. Тому дуже велика частина роботи з дітьми пов'язана саме з батьками в першу чергу, бо потім автоматично воно відбувається позитивно і на дітях.
Знаєте, у мене питання, ну, для батьків, які, ну, от я, наприклад, знаю по моїх знайомих, є декілька людей, які намагаються змусити дитину заспокоїтися, і я вважаю, що вони роблять неправильно, тому що дитині важливо висловлювати свої емоції. Чи можете ви пояснити ось таким батькам, які нас слухають, чому дитині важливо висловлювати свої емоції і, ну, пояснювати, що всі емоції мають право на існування?
Да, безумовно. Якщо дитина не зможе у вашій присутності проявляти свої емоції, вона свої емоції почне проявляти, наприклад, на собі. І у нас зараз дуже багато дітей одинадцять, дванадцять, п'ятнадцять років, які приходять з самоушкоджуючою поведінкою. Діти себе ріжуть, діти себе е, опікають, діти щось, тому що коли немає виходу емоції, ти починаєш е, їх хоч на чомусь все-таки проявляти. І ну, це, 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 це жахливо, коли діти не можуть батькам про щось сказати, йдуть в кімнату і себе ріжуть. І потім батьки дуже сильно дивуються: ого, а що таке? Ну, начебто ми так добре живемо, дитина накормлена, в приватну школу ходить, а що це в неї проблеми?
Тому ця заборона на емоції, безумовно, вона якась така трошечки є і в нашій такій ментальності, начебто не плач, ти ж хлопчик, а дитині сім років, да, там на хвилиночку, або там це ж так нечемно поводитися, ти так емоціонуєш.
Угу.
Зазвичай ну, на пусто, на порожньому місці нічого не з'являється. Якщо у дитини з'являються якісь емоційні реакції, важливо знайти, чому, чому, можливо, що стає причиною. Якщо ж не чука, не шукати цієї відповіді і тільки ставити заборону на ці емоції, ну, це шкодити дитині, тому що вона все одно знайде їм вихід. Вона може знайти вихід потім через е, е, таку поведінку, яка вам не сподобається, через е, те, що буде на собі, е, е, якось, да, це все відреаговувати через самоушкоджуючу поведінку, або вона просто не буде бачити у вас жодні, жодної підтримки, і ви будете просто тими людьми, які живете різними паралельними реальностями, у дитини одна, у вас інша. Тому е, немає, е, ну, важливо просто запитати у дитини або е, зрозуміти причину того, які, що, що є причиною там цих емоцій. І часто це не просто там дуркування чи вередування, чи бажання звести там ваші нерви на нівець і зіпсувати вам життя. Та ні, дитина б, була б її воля, вона б <laughs> не хотіла б ніколи займатися тим, що їй не доставляє, ну, задоволення. Тому краще все-таки знайти фахівця, спеціаліста і порадитися тут, якщо дійсно для вас дитина є, ну, такою важливою. Ем, от, тому, ну, безумовно, я не знаю цих конкретних ситуацій, і тут не, не, не бачачи конкретного кейсу, дуже важко коментувати, але в цілому війна – це те, що дуже важко переживати кожному з нас, кожному з нас.
Угу.
Немає дітей, яким байдуже, якщо ви їм купили навушники, і їм уже байдуже на війну. Ні, кожному з нас дуже важко. І оцю всю важкість, її треба десь розмістити, треба, треба мати якесь місце, якесь безпечне.
Проєкт «Відкрита студія» на Прямий FM.
Повертаємося до відкритої студії. Пані Олено, я вас запитував в попередній частині нашої програми про те, як ви підбираєте психологів.
Угу.
А хочу ще запитати, можливо, ви дасте пораду, як батькам наважитись, ну, якщо їм потрібна допомога, звернутися за нею. Адже я підозрюю, що от батькам, які виховують дітей, які пережили травму, часто потрібна власна підтримка. І е, чи є у вас сімейна терапія, і як вона може допомогти членам сім'ї краще зрозуміти один одного, і як батькам можливо зрозуміти, що їм варто не лише свою дитину е, е, віддати, ну, щоб вона займалася з психологом, а й самим звернутися до нього?
Ну, звичайно, можна прийти просто на консультацію і порадитися, розповісти про те, що хвилює, які є, які є страхи, побоювання. І тут важливо пам'ятати про те, що е, вчасна допомога – це теж важливо. Ну, умовно, якщо дитина зараз, там, ви розумієте, пережила якийсь важкий досвід, не знаю, важку евакуацію або стала свідком дуже важких подій, і ви бачите, що є певна зміна. Не треба думати, що це можна там перерости, або, ну, от зараз не до цього, зараз дуже важливіше щось інше, а там, можливо, він піде в школу і все забудеться. Е, тобто трошки не покладати, не відпускати так оце на, так, да, на, на волю Божу, а, а все-таки м, пам'ятати про те, що інколи саме вчасність звернення е, вирішує успіх тої чи іншої е, допомоги. Тому, ну, е, воно, я розумію, що особливо коли це такі нетипова, да, така ситуація, і ніколи не було цього досвіду, і дійсно є страх. Тут головне не мати якихось ілюзій, що якщо ви пішли до психолога і за одну консультацію нічого не змінилося, значить це не варте. Не мати цих ілюзій, їх немає. Так само, як ви так само можете лікувати і свій шлунок, там, не знаю, півжиття, тому що це просто такий процес. Так само тут може бути необхідність там більшого часу, можливо, там якось, якщо один не підійшов спеціаліст, пошукати іншого, але просто пам'ятати цю, що чим швидше там допомогти дитині, і чим швидше ви якось розрішите для себе важку ситуацію, тим, тим краще буде. Да? Тому що просто так нічого не минає, воно в дорослому житті люди можуть справлятися потім все своє доросле життя з тим, що не змогли пропрацювати в дитинстві. Тому я не знаю, це, це час такий, чи це ми живемо зараз в час нових викликів. Треба просто це прийняти, зрозуміти, що нічого не буде вже так, як було до війни, просто не можна взяти, стерти ці всі три роки і такі, ой, все, все вернулося, ми виграли, перемога, і все повернеться на круги своя. Не повернеться. На жаль, це така реальність, дійсність. Ми живемо в новій реальності, з новими викликами. Наші діти ходять в школу, спускаються в підвал, сидять в укриттях, потім повертаються додому і в онлайні, в планшетах роблять свою домашню роботу. Це вже зовсім інші діти, ніж ми з вами. Вони ходять в ту школу, якої ми не знали з вами. І вони можуть переживати те, чого ми з вами в дитинстві не були свідками, не переживали. І вони потребують нашого такого більш ширшого погляду на це і більш такої, вже десь такої підтримки, на яку ми раніше, можливо, не могли наважитися, але це час, який вимагає від нас цих рішень. Тому сміливіше дивитися на те, що це нова реальність, діти з новими викликами, новими проблемами. Якщо ми були, ми були тими, тими дітьми, які влітку цілий день проводили на вулиці і об'їдалися зеленою смородиною, це ми були одними дітьми. Зараз наші діти – це ті діти, які не, невідомо, чи взагалі можуть виходити на вулицю самостійно, бо там небезпечно, які невідомо, чи, ну, які, можливо, проводять ці свої канікули без своїх друзів і не в своїй кімнаті, і в якихось, в якомусь пристосованому житлі, і вони переживають дуже багато тих емоцій, подій, які, які ми в дитинстві могли з вами не переживати. Тому і від нас потрібна тут така більш сила зрозуміти те, що ну, ми маємо діяти у відповідності до вимог часу, а час у нас воєнний.